Добрий день, дивіться. Один з моїх колег з Харкова показав, що прийшло отака от штуковина. Ну, як воно правильно називається? Колісник, да, з котла. І він магнітний, що вона була з нікеля. Ну це ж крайня рідкість. Основна маса колісників роблять з чого? Давай покажемо, з чого їх роблять. Тому що нам почали їх дуже масово пропонувати. Понятно, що цього чугуна повно в людей. Наш спектрометр не показує кількість вуглецю, так як слабувати у нас кишка тонкувата, купить дорогий. А хотілося вже якийсь, ну, який є. Насправді це чугун. У нього він магнітний, да, дивись. Покажи, яка в нього якісна вілка іскра. Бач, немає іскри. Все як у нікеля. Але звертайте увагу. Ржаве наглухо, нікель не поржавіє. І саме головне, не шліть чугун по новій пошті. Це дуже невигідно вам.